Всім привіт! Ласкаво прошу на канал мотошоп. З вами, як завжди, Макс. І в сьогоднішньому відео я познайомлю вас з диковинкою від компанії K T M, GasGas і Husqvarna. А саме мова піде про ось такі баланс-байки від компанії K T M. Там позаду стоїть Husqvarna і також є аналогічні моделі від фірми GasGas. Все це один і той же продукт, відрізняючийся тільки дизайном. Як я казав уже в попередніх відео, якщо ви хочете білий K T M, ви купуєте Husqvarna, а якщо хочете червоний K T M, ви купуєте GasGas. Ну і оригінальний помаранчевий, звичайно, від компанії K T M. Що таке і для чого взагалі баланс-байки і чим конкретно ці виділяються від звичайних, я вам все розповім в цьому відео. Я думаю, ви всі бачили на вулицях, як діти катаються на баланс-байках або велобігах, як ще вони називаються. Тобто в назві вже вся суть цього транспортного засобу. Дитина сидить на сидінні та відштовхується ногами від землі, таким чином підтримує баланс і продовжує рухатися вперед. Баланс-байк – це наступна сходинка, коли дитина починає, в принципі, сама їздити на двох колесах без додаткових коліс. Знаєте, як є ще маленькі, що повна фігня, я вам розкажу пізніше чому. Звідси назва у K T M Balance Bike, ну, аналогічно і у Husqvarna, і у GasGas. Так, зараз вдягнемо. Так, сьогодні у мене є маленький помічник, звуть його Лев Максимович. Скільки тобі років, нагадай? Чотири, окей. А зараз ми його посадимо на самий маленький балансбайк. До речі, ця штука дуже легка, вона важить всього сім і сім кілограмів. Технічні характеристики трошки більше моделі я вам розкажу після. Висота по сидінню регулюється, тобто зараз воно знаходиться в найнижчому положенні. І я бачу, що Лев Максимович хоче зробити трошки повище. Робиться це за допомогою звичайного шестигранника. А ну, Льова, дай. Привстань, привстань, будь ласка, я підніму сидіння. Тобто потрібно, щоб дитина впевнено доставала до землі, бо на звичайному балансбайку вона саме відштовхується ногами і таким чином їде вперед. Але я не сказав головного, що це електробалансбайк, тобто тут є ручка газу, є гальма і електродвигун. Цепний привід, все дуже серйозно і по-дорослому. І так, давайте зараз я вам розповім трошки технічних характеристик. Якщо що, твоє відображення є в склі.
Так не роби. Все, так не роби, гаразд. Так от, по технічним характеристикам. Тут є літій-іонний акумулятор. Знімається він дуже просто. В комплекті, звичайно, йде зарядний пристрій. Заряджається цей акумулятор до однієї години, і кататися дитина теж може між сорока п'ятьма і шістдесятьма хвилинами. Тобто, маючи в запасі три батарейки, ви сто відсотків можете просто кататися цілий день. А маючи хоча б дві батарейки, ви можете ставити свіжу, та, що вже пуста, так сказати, заряджати. Поки вона заряджається, дитина викатує цю батарейку, і так можна робити по кругу. І, в принципі, теж достатньо довго кататися. Батарейка дуже схожа на ті, якими комплектуються різні Power Tools, шуруповерти, дрелі і так далі. Я думаю, що ця штука коштує певних грошей, але наші місцеві спеціалісти, напевно, змогли би адаптувати навіть більше акумулятори під цей баланс-байк. Але задля продаж цих акумуляторів я не мав цього говорити. Інсталюється акумулятор так же легко, як і знімається. Під правою рукою є пульт всього з одним перемикачем on та off. Тобто ви можете... Включи, будь ласка, тумблер, пам'ятаєш? Так, ну-ну-ну, стоп, не поспішай. Дуже просто запустити байк, і далі у нас вже все залежить від ручки газу. Що цікаво і дуже круто в цій ручці газу, що вона максимально схожа на ручку мотоцикла. Тобто тут немає, як на дитячих іграшках, положення вкл та викл. Чим більше ви викручуєте ручку, тим швидше буде їхати баланс-байк. І це дуже хороший такий трамплін для того, щоб дитина навчилася в майбутньому керувати саме мотоциклом. Дитині буде дуже просто потім опанувати мотоцикл після того, як вона навчиться їздити на такому баланс-байку. Тому що тут є гальма ручні, як на мотоциклі, і тут є, що найголовніше, ручка газа, аналогічно, як на мотоциклі. Ну і те, що взагалі цей продукт має електропривід, просто нереально полегшує життя. Життя батькам, я вам розповім чому, і життя дітям, які максимально швидко опановують баланс, втримують рівновагу і вчаться, в принципі, їздити на двох колесах самостійно. Ну а тепер трошки історії. Льова у нас поїхав на велосипеді тільки цього літа, тобто двадцять другого року. До цього він їздив на аналогічному балансбайку, ну, але без електропривода. Цікавим моментом саме у Льва Максимовича було те, що він навчився їздити на велобігу, але йому було складно опанувати велосипед. Як я вже сказав, на велику він почав їздити тільки цього літа. Я його достатньо довго цьому вчив, і він він не міг саме тримати баланс. Тобто він, в принципі, я його тримав за сидіння, можна було з ним йти. Потім я вже почав з ним бігати, поки він їде, він тримає баланс. Але він не мо-, не міг зрушити з місця, не міг рухатися повільно, тобто йому складно було саме крутити педалі і підтримувати рівновагу. І ось в якийсь момент, коли я ходив з ним, притримуючи його на велосипеді, ми так вийшло, що почали йти вниз. А, ти вже хочеш піти? Ну посидь ще трошки, будь ласка. Ну, будь ласка, ну ще трошки. Ну ми вже щас, ми вже зараз закінчимо. Як я зрозумів, що дитина може їхати, в принципі, сама без моєї допомоги. Ми каталися, я його підтримував, і ми підійшли до участка дороги, тротуару. Це була велодоріжка, до речі, в парку, де був невеликий схил вперед. І я відчув, що він трошки починає їхати швидше, ніж я вже йду. І коли я зрозумів, що він їде накатом по інерції і при цьому йому вдається тримати баланс, я вже почав з ним бігати поруч, а він просто котився з гірки, я біг поруч його підстраховуючи. Таким чином він більш-менш навчився їздити на велосипеді. Баланс байк з електроприводом ми трошки скіпнули, але зараз я розумію, що якби у нього була така штука в той момент, коли він пересідав з звичайного велобіга на велосипед, йому було б значно простіше, тому що тут відкрив ручку і поїхав. Тобто дитина просто швидше би навчилась їздити на велосипеді. Все, Лев Максимович хоче бігти гратися на інших мотоциклах, тому ми його відпускаємо і продовжимо вже без нього. Дякую за допомогу, друже. Ось така історія з реального життя. І давайте зараз я вже більш детально розкажу про характеристики, специфікації цього баланс-байку. Значить, у компанії K T M, Husqvarna і GasGas вони є в двох розмірах дванадцять та шістнадцять дюймів колеса відповідно. Але цікаво, що це не розробка компанії K T M, це розробка компанії Stacyc. Вони в оригіналі називаються дванадцять eDrive і шістнадцять eDrive відповідно. Тобто те, що ви бачите зараз, це колаборація компанії Stacyc і компанії K T M. Тобто це вже добре зарекомендувавши себе продукт під брендом K T M, Husqvarna або GasGas, відповідно для шанувальників цих брендів. І так, я вже сказав, що ця штука дуже легка, важить вона сім і сім кілограмів вже з батареєю. Тут алюмінієва рама, також легкосплавні диски, тут знаходиться двигун і привід через цеп на заднє колесо. Цікаво, що ця система називається Free Wheel, тобто вона Вперед колесо крутиться без жодного супротиву. Знаєте, буває таке, що колесо крутить цеп і, відповідно, вже двигун. Да? Тобто накату немає. Як коли ви закриваєте газ, у вас дуже швидко сповільнюється мотоцикл. Це дуже помітно на чотирьохтактних мотоциклах, менше помітно на двотактних мотоциклах. Зліва на рулі є гальма, привід тросиком, гальмує заднє колесо, там, в принципі, барабан. Візуально видно, я показати не зможу, але просто як дуже схоже на барабанні гальма. Достатньо прості, примітивні, надійні і довговічні гальма. І конструкція повністю аналогічна у шістнадцять eDrive, лише він трошки важчий, важить дев'ять кілограмів, і у нього батарея на чотири ампер-години, тут же на дві ампер-години. І також там інший двигун, він без щиток. Як він правильно називається, я укажу на відео, бо зараз не можу пригадати. Також в конструкції є підніжки, вони пластикові, але дуже жорсткі і міцні. Дитина може спокійно на них стояти навіть. І існують вони для того, щоб після початку руху дитина могла поставити ноги на ці підніжки і вже їхати на велобігу, на електровелобігу. Ох. Так, рекламна пауза. Ось такі у нас реалії. Світло побуло десь дві годинки і знову його вимкнули. Але треба жити далі, треба працювати і рухатися вперед. Тож це дуже несуттєвий дискомфорт, з яким ми дуже просто зараз впораємося завдяки батарейкам і світильникам на батарейках. Тож поїхали далі. До речі, сподіваюся, ви економите електроенергію. Я, наприклад, вже давно звик не вмикати зайве якесь світло, навіть коли воно є, включати пральну машину і бойлер, наприклад, вночі, щоб максимально знизити споживання і пікові нагрузки в час пік. Що ще я не згадав, тут колеса з камерами, які можна накачати або спустити тиск, в залежності від умов, в яких ви їздите, але тут немає буксаторів, звичайно, як на дорослих мотоциклах. І якщо ви зробите занадто низький тиск і поїдете в пісок, у вас, звичайно, зацепу на колесі буде більше, не у вас, а у дитини, але можна навіть прокрутити покришку і відірвати сосок камери, ніпель, тож не раджу цього робити. До речі, хто знайомий з електро якимось транспортом, автомобілями, мотоциклами, велосипедами, знає, що, ну, принаймні так говорять, я теж це чув, що максимальний крутний момент доступний вже з нуля обертів двигуна. Да? Тобто, в принципі, тільки при відкритті ручки газу ви вже маєте максимальний крутний момент. Також цікавинка в конструкції те, що тут винос руля зроблений як в бі ем ікс байках. Чесно кажучи, не знаю, на що це впливає.
Тільки те, що я розумію, що кермо знаходиться трошки попереду вилки і, в принципі, додає відстані від сидіння і до органів керування. З приводу ручки газа, ось так легко вмикається велобіг, скажімо так, але бігати вже не потрібно, треба тільки крутити ручку. Ось так, додаючи газу. І цікаво, що крутний момент і справді знаходиться на всій ручці газу при мінімальному відкритті. Тобто, ось, наприклад, на маленькому дванадцятидюймовому, навіть при мінімальному відкритті газу я вже не можу утримати колесо. Тобто реально дитина може їхати повільно за своїм бажанням або на всі, на всі гроші, так сказати. На більш старші моделі все аналогічно, також три режими їзди, зараз я розповім. Чим більше відкриваєте, тим швидше їде. Окей, є три режими їзди, по суті мінімальний, середній і найшвидший, скажімо так. На самому першому режимі швидкість пересування складає вісім кілометрів в час, на середньому одинадцять і на найвищому чотирнадцять, тобто плюс три кілометри до максимальної швидкості на кожному із наступних рівнів. Перемикаються ці швидкості досить специфічно, треба повністю відкрити ручку газу, потім включити тумблер в положення ON, індикатор моргає, потім моргають всі індикатори і вони сигналять. І тепер я відпускаю ручку газу, і за допомогою ручки газу я можу вибрати потрібний мені рівень швидкості. Тобто червоний – це перший, потім помаранчевий, потім зелений. Щоб обрати необхідний мені рівень, я затримуюсь на ньому на декілька секунд і все. Тепер ми маємо мінімальний, мінімальну швидкість, тобто червоний індикатор і мінімальна швидкість вісім кілометрів в час. Щоб зробити, змінити його знову, потрібно проробити цю операцію ще раз. Не дуже зручно, але можливо це саме для дітей, щоб вони не могли самостійно з першої сходинки потрапити одразу на третю. Ще поближче вам покажу, як виглядає баланс-байк фірми Husqvarna. GasGas поки що у нас немає, але він точно такий, в кольорах біло-червоних. Звичайно, оригінальні фірмові кольори. І це все на сьогодні. Я вас познайомив з диковинкою від фірми K T M Husqvarna і аналогічний GasGas, і Drive дванадцять, і шістнадцять відповідно. Різниця в розмірах, вазі, в об'ємі акумулятора і потужності. Як ви самі переконалися, дуже цікавий девайс для дітей, щоб швидше опанувати баланс, рівновагу і більш легко пересісти або на велосипед, або на мотоцикл. Ну, по аналогії вже з цим девайсом, мабуть, що ближче буде мотоцикл навіть, ніж велосипед. Але після такого балансбайку ваша дитина дуже легко поїде на велику, на двоколісному, це сто відсотків. До речі, на початку я сказав про додаткові колеса, коли, знаєте, маленькі колеса, третє і четверте знаходяться. Так от, дитина з мого власного досвіду, неодноразового, довше вчиться на цих додаткових колесах. Вона саме на них спирається і просто їде, по суті, як на трьох колесах. Це не допомагає, ніяк не прискорює навчання і, на мою думку, лише заважає. Це скоріше для лінивих батьків, котрі не хочуть трошки приділити уваги і навчити дитину. Треба просто з ним трішечки побігати, підтримати, допомогти, навчити, і дитина, я впевнений, що майже будь-яка, поїде на двох колесах без цих додаткових. Ну і знову ж цей eDrive дуже в цьому був би в нагоді. Ну, мені так точно, тож, можливо, на майбутнє я буду мати це на увазі. Неможливо, а точно. Ну а що ви думаєте про цей транспортний засіб для найменших? До речі, я думаю, що з трьох років дитина вже може на ньому починати їздити, бігати, адже можна навіть починати без використання електродвигуна, просто як звичайний велобіг, і вперед вже потім поступово, поступово, поступово переходити на першу, другу і третю швидкості. Як завжди, дуже вдячний вам за перегляди, коментарі, лайки і особливо репости. Все, фонар номер один мене вже покинув, залишився ще другий, якраз зібрати речі і їхати додому готувати вечерю на газовій горілці. Традиційно бажаю всім міцного здоров'я, удачі і залишатися в безпеці. І побачимося в наступному відео. Па-па! Все.